Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні приїхав на одну із площадок в місті Варшава. Знаходимося в Польщі. Стоять тут у нас автомобілі цікаві. Пройдемося, подивимося, автомобілі відкриті, можна заглянути в салон. Так що всім приємного перегляду. Ну а ми приступаємо. Nissan Note, 2013 рік, 205 тисяч пробіга, 1,4 бензин, 15 тисяч злотих. Такий от Нісанчик. Виглядає досить свіже, машинки тут всі чисті, то ли їх миють. Сьогодні випала можливість познімати для вас, а то падав сніг, дощ, ніяк не було можливості. Отакий от стан. Машинки відкриті, покажу вам салон. От так от виглядає салончик, приємний запах, коробочка механіка, п'ятиступка. Ну, в принципі, стан непоганий, не подертий. Ну, є сидіння туди трошки є в цьому місці. Стандартно, но тим не менше. За 15 тисяч злотих машинка в непоганому стані. Так, друзі, виглядає салончик ззаді. Автомобільчик Opel Astra, 2005 рік, 212 тисяч пробіга, 1,6, бензин 8 тисяч злотих, коробочка механіка. Отакий от Opel. Коротка версія. У нас в хетчбеку. Такий от, друзі, салон. Руль вже потертий, наділи чехол. П'ятиступка механіка. Так от виглядає торпедка. Вигляд ззаді.
Така от, друзі, Astra. Toyota Corolla, але вона не продається, на жаль, це просто стоїть. Отакий от Fiat, друзі. Fiat Bravo, 2012 рік, 127 тисяч пробіга, 1,6 дизель. 17, 15 тисяч злотих, вибачаюсь. Фари вже трошки мутні передні, пластик. Заглянемо в салончик. Тут виглядає все дуже чистенько. Так от виглядає сидіння. Така от торпеда, є трошки запах такий непонятний, можливо, курили, можливо, просто запах. Більш за все, що прокурений трошки автомобіль, ну, але стан непоганий. Хімчистка, я думаю, прибере це питання. А може, просто запах, помиляюсь. Вигляд ззаді. По салону, в принципі, все добре, друзі. Ну і ціна дуже дешева. Не знаю, як дані автомобільчики, пишіть в коментарях, чи взагалі Fiat це машина, чи це так. Поки нова, можна їздити. На беушну вже, можливо, і не потрібно дивитись, не скажу вам. BMW, друзі, 520, 2006 рік, 301 752 пробіга, 2.0 дизель, 14 900. Вона у нас в універсалі. Кому цікаво, такий от цінник. Такий от салончик. Обшивка двері. В принципі, стан досить непоганий теж. Для такого пробігу. Так от виглядає торпедка, руль. Шестиступка механіка. Сідушки всі чистенькі, ну, в тому плані, що не подерті. Заглянемо ще ззаді.
Ну, самі бачите, друзі, який стан, який салон. В принципі, на ту ціну автомобіль виглядає непогано. Да, є коцка на бампері, вже підкрашений, ну, пробіг і рік дається знаки. Тут у нас Volkswagen Touran, 2007 рік, 303 тисячі пробіга, 1,9 дізельок, ціна 11 900. Досить дешеві автомобілі. До 3000 доларів попадається практично. Заглянемо в салон. Такі от цікаві шкіряні сидіння. Коробочка механіка, п'ята ступка. Отакий от стан, друзі. Турбодізель. Toyota Auris, 2013 рік, автомат, 1,8 бензин, гібридна версія, 38 500, друзі. Така от уже в універсалі машинка. Бачимо значок гібрид. Такий от салон. Обшивка двері, все чистенько. Руль теж в непоганому стані. Така от коробочка в них йде в гібридах. Ну і стан ззаді. Все доволі непогано. В салоні приємно. Toyota Auris.
Така от, друзі, Toyota Corolla. 2016 рік, 140 тисяч кілометрів пробіга, 1,8 бензин, автомат, 44 900. Це у нас в седані воно йде. Такий от стан обшивки двері. Бачимо, торпеда під шкіру така строчка йде, не хоча це не шкіра. От так от виглядає Toyota. Коробочка у нас тут стоїть автомат. В принципі, теж непоганий доволі стан. Така йде шкіра, а всередині вставочки тканинні. Шини бачимо тут вони натерли їх. Що у нас тут стоїть? 205 на 50 R17. Така от королка, друзі. BMW одиничка. 2009 рік, 242 тисячі пробіг, 2.0 бензин, 13 900, коробочка механіка. Це у нас така коротка версія BMW. Заглянемо в салончик. Ну, от самі бачите, який стан. В принципі, не все так погано. Нічого не подерто. Коробочка механіка шестиступка. От так от, друзі, виглядає наш руль в BMW. Ну, ззаді, да, є, бачимо, бампер трошки десь протирався, але машинка вже, як то кажуть, побігала. 116i. Renault Scenic. 2009 рік, 201 тисяча пробіга, 1,4 бензин, 17 900 злотих. Такий от автомобіль сімейний, скажімо так. Це вже просторо, багато місця.
Тут трошки подулося, бачимо, відійшла обшивочка. Так цікаво виглядає в нього торпедка. Такі вони завжди були інтересні. Куча плюшок у них тут. Ну, чисто, що обшивки щось повіддувалися, можливо, на сонці десь стояла. Ну, а так доволі непогано. Ззаді три сидіння повноцінних. Honda Civic, 2008 рік, 296 тисяч пробіга, 1,8 бензин плюс газ. 15 999, коробочка автоматична. Давайте глянемо на Civic. Диски, я так бачу, тут колеса 15 стоять, ні, 16. Просто штамповки якісь такі, диски такі втоплені більше. Зеркальце у нас тут заклеєне, тобто вона потребує заміни. Двері вже не тримають, хвороба їхня. Треба міняти направляючі. Ну, а так, салон на тканині. Такий от стан руля. Ну, руль ще, в принципі, не сильно затертий виглядає, то ли вже перешивався. Стоїть така панелька на андроїді 10-дюймова. Ну, сідушки, в принципі, живі. Ззаді застелено, не знаю, чи там все добре, чи просто застелили. Потолок чистий, друзі. Honda Civic. Обійдемо ще, подивимося з другої сторони. Значок вже поміняний, вклеєний. Фари потіють. Що у нас тут по арочкам? Ну, арки вже теж пішли корозією. Тут теж ми бачимо. В принципі, всі болячки на виду.
Камера теж присутня, ззаді по центру стоїть. Такий от Civic. Ну, самі пороги, наче більш-менш живі з вулиці, що там під низом, не скажу. Ну і на дверці теж є вже така одержавчина вже пішла. Ну, але ціна, друзі, 15 999. Ну, але і пробіг. В общем, така от Honda Civic. Більш детально її обійшов, та як сам на ній катаюся, ну, тому знаю їхні болячки. Mitsubishi Outlander, 2015 рік, 216 тисяч пробіга, 2.0 бензин, гібрид, автомат, 53 900. 53 900. Бачимо значок гібридна версія. Заглянемо в салон. Така от карта двері приємна. Чистенька. Така шкіра. Чи замінник такий приємний. Ось так от виглядає, друзі, руль. Да, це видно версії гібридів, вони ставлять такі рычажки маленькі, як в Toyota. Ну, стан непоганий. Сидіння теж всередині алькантара. Салон дуже приємний, як на вигляд, так і на ощупь. Що у нас тут по шинам? Шини у нас тут 255 на 55 R18. Ну і вигляд ззаді Mitsubishi Outlander. F30, друзі, BMW, 2014 рік, 2.0 бензин, 60 тисяч злотих. Коробочка механіка. Той, коробочка автомат, вибачаюсь. На таких широких колесах бачу. Цікаво, які тут шини стоять. 255 на 40 R18. Заглянемо в салончик. Ось так от виглядає обшивочка у нас. В принципі, невелика хімчистка і все добре. Сидіння з підтримкою. Тут же електропакет.
Так от виглядає салончик ззаді, темний потолок. Ну і от торпедка, селектор. В принципі, все досить непогано. Ціна, друзі, 60 тисяч злотих. Ну і вигляд ззаді 328 i. Шкода Superb, 2009 рік, 278 тисяч кілометрів пробіга, 1,4 TSI. Бензин, мануал, теж Голландія. Пригнаний з Голландії, 20 тисяч злотих, друзі. Така от шкода. Досить непоганий стан ззовні, нічого такого не кидається в очі. Бачимо карту двері. Є тут вже якась наклеєчка, що то там видно коцка. Ну, так виглядає салончик. Досить непогано. Руль теж бачу, немає ніяких таких особих потертостей. Все досить гарно. Коробочка механіка шестиступка. Ну і вигляд ззаді салона теж все гарно. По шинах у нас тут 225 на 45 R17. Так от вигляд ззаді виглядає у нас Superb. Ford C-Max, 2011 рік, 203 тисячі кілометрів пробіга, 1,6 бензин, механіка з Голландії, 20 тисяч злотих. Давайте теж заглянемо в салончик. Такий от Фордик, досить цікавий автомобіль. Це вже більш сімейний такий. Карта двері досить непоганому стані. Нічого такого не бачу. Сідушки теж бокові підтримки, все живе. Ну, є запах. Зразу скажу, ну запах це у нас, не думаю, не така велика проблема, але є. Він тут відчувається. Не коріння, але якийсь присутній. Ось так от виглядає панелька. Шестиступка у нас механіка.
Кондиціонер. В принципі, все як має бути. Ну і ззаді теж три повноцінних сидіння і великий-великий багажник. Що можу сказати, що немає хіба що підлокотника. Ну і сідушки потребують хімчистки, але вони живі. А задня дверка у нас, друзі, бачите, вона виїжджає. Ну, не буду відкривати. Виїжджає в бік. Такий от C-Max. Ще один C-Max. Покажу вам просто ціну. 12 рік, 250 тисяч кілометрів пробіга, 1,6 дизель, 18 999 злотих, 19 тисяч злотих. Той у нас був 11 рік, це 12, але цей чуть дешевший. Так як тут пробіг більший. Toyota Corolla, 2008 рік, 329 тисяч кілометрів пробіга, 1,6 бензин, 13 900, коробочка механіка. Така от, друзі, Corolla. На штампованих дисках. Бачу, тут є от царапка невеличка. Так от карта двері, бачимо все. Пластик весь затерся. Самі сидіння, ну, тут трошки підтримка вже потребує ремонту. Ну так, в принципі, досить непогано на ці гроші. Так от виглядає руль. А є вже тут затертості, видно, що машинка поїздила. Така от панелька. П'ятиступка, механіка. Ну і салончик ззаді. Toyota Corolla. На польських номерах. Renault Megane 3 Lift написано. Renault Megane 3 Lift. 2014 рік, 258 тисяч пробіга, 1,5 дизель, 20 999 злотих. Коробочка механіка. Машинка у нас з Голландії. Номера стоять, не знаю, закрита, відкрита, можна подивитися. Отак от виглядає карта двері від водія, досить непоганий стан. Ну і я бачу, салон теж в дуже хорошому стані. Самі сидіння видно чистенькі. Тут, скажімо так, і хімчистка особо не потрібна. Збережений автомобільчик. Коробочка шестиступка у нас.
Ну, а так виглядає руль. Панель приборів. Така от Рено, друзі. Шини стоять 205 на 55 R16. Меганчик, дизельок. Hyundai i40, 2015 рік, 180 тисяч кілометрів пробіга, 1,7 дизельок, 34 900. Такий от кореєць. Тоже в універсалі. Покажу вам зразу вигляд ззаді. Ну, є трошки коцка ззаді, я бачу. Невеличка, десь протерся. Ну це поправимо. Давайте заглянемо ще в салон. Закритий автомобіль, не покажу вам, друзі. Но ціну показав. Шини стоять у нього 215 на 55 R17. Такий от Hyundaiчик. Citroen Jumpy чи Jumpy, не знаю, як правильно читається. 2014 рік, 285 тисяч кілометрів пробіга, 2.0 дизель, коробочка механіка з Голландії, 30 тисяч злотих, друзі. От такий от Citroenчик. Покажу вам, досить великий. Куча місця в нього. Так от виглядає наша карта двері. Теж бачимо, карманчиків багато. Просторий автомобіль. Так от виглядає руль. Панелька. Коробочка у нас п'ятиступка, механіка. Ні, шестиступка, вибачаюсь. 6 передач. Бачимо, ззаді у нас три повноцінних сидіння. Ну і далі там у нас ще великий-великий багажник. Вмістимий автомобіль. Так десь подорожувати, я думаю, в самий раз. Шини у нього стоять 215 на 60 R16. Так вам покажу, що вигляд ззаді. Автомобіль з Голландії.
Toyota Sienna, 2006 рік, 166 611 тисяч кілометрів пробіга, 3,3 бензин плюс газ. 22, 23 тисячі злотих. Коробочка, я так розумію, автомат. Теж такий великий, скажімо так, автомобільчик, більше для американців. Вони люблять такі габаритні машини. Бачимо, хімчистки потребує сама обшивочка, але вона приємна. Також заправка для газу, перехідник. Ну так, все по-багатому, по-грубому. Кажу, більше як для американців. Такий от руль. Коробочка бачимо на торпеді, прямо на панельці нижче. Ну, вигорівша, да. Вигорівша панель, потріскана. Видно, що вона стояла на сонці, то ли вже роки свої беруть. Ось так от виглядає автомобіль. Тут три ряди сидіння. Тобто спереді маємо два, ззаді два. І третій ряд повноцінний диван, скажімо так. Такі от обдуви всюди, регулювачки. Просто навіть цікаво заглянути в такий автомобіль, ніколи всередині не бачив, як воно виглядає. Така от, друзі, Toyota Sienna. Великий, великий автомобіль. Тому і стоїть газ, бо розхід в нього не маленький з таким об'ємом. 3,3 бензин, п'є він, напевне, немало. Отакий от, друзі, огляд. Показав вам автомобільчики. На цьому відео буду завершувати. Всім добра, всім миру. До наступних відео. Всім пока!